І ось останні новини з Ради. Махніцького назначили генеральним прокурором, Наливайченка – міністром СБУ. І з останніми новинами з парламенту Євгенія Мотрич, вона з нами на живому зв'язку. Євгенія, що відбувається у ці хвилини в парламенті? Які новини?
Доброго вечора, Віто. Насправді це сьогоднішнє засідання вечірнє Верховної Ради можна назвати блискавичним, надзвичайна кількість рішень. Починали депутати з того, що оголосили про вихід з партії регіонів ще двох депутатів і створення нової депутатської групи. Далі привітали з перемогою олімпійську чемпіонку Олену Підгрушну, яка прийшла у сесійну залу, сиділа у гостьовій ложі, їй аплодували стоячи. Олена показала вікнам свою золоту медаль і пояснила, як вона дізналася про те, що відбувається в Києві, і як вагалася, чи змагатися далі.
Ми дуже радуємося, що якраз так співпало, і тут пішло перемир'я, і наша золота медаль.
А далі депутати без обговорення фактично абсолютною більшістю підтримали постанову, якою нагородили посмертно загиблих на Майдані Незалежності званнями Героїв України. Їх вшанували хвилиною мовчання.
Верховна Рада України постановляє доручити наступному Президентові України посмертно присвоїти звання Герой України полеглим цивільним учасникам збройних конфліктів під час мирних акцій протесту в Україні впродовж листопада 13 лютого 2014 року. Ця постанова набирає чинності з моменту її прийняття.
Після цього народні депутати теж хотіли, насправді було в планах ліквідувати спецпідрозділ «Беркут», але виконуючий обов'язки нині міністра внутрішніх справ попросив перенести це питання. Чому, пояснив голова Верховної Ради, він заявив, що спецпідрозділ «Беркут», крім того, що він робив цими днями в урядовому кварталі, тобто вбивав фактично людей, він виконує ще інші функції, тобто він має боротися і захищати людей від організованої злочинності, і ці функції все-таки хтось має виконувати, тому поки що законопроект, який мають скасувати цей спецпідрозділ, доопрацьовують і перенесли його на вівторок. Знову ж таки, майже більшістю голосів депутати також проголосували за те, щоб звільнити суддів Конституційного суду, які 2010 року змінили Конституцію. Нагадаю, що всього таких суддів 18, шестеро з них призначає Верховна Рада, шестеро президент і шість колегія суддів. Тому сьогодні народні депутати звільнили чотирьох суддів. Поясню, чому чотирьох, тому що двоє з цих суддів, які призначала Верховна Рада, не голосували тоді 2010-го за це рішення. А решту народні депутати доручили колегії суддям звільнити шістьох людей, яких вони призначали, і виконуючому обов'язки президента, це нині голова Верховної Ради Олександр Турчинов, теж має звільнити шістьох суддів. Крім того, народні депутати попросили і доручили Генеральну прокуратуру порушити кримінальну справу, яка має розслідувати те, що відбувалося в 2010 році у Конституційному суді.
Зараз, наскільки я бачу на екрані, зараз завершилося щойно засідання. Депутати до того встигли звільнити міністрів, уже колишнього Кабінету міністрів, фактично усіх і більшістю голосів. Також призначили нового голову Національного банку. Ним став Степан Кубів. Нагадаю, він був комендантом Євромайдану. Також призначили на посаду голови СБУ Валентина Наливайченко. Він до сьогоднішнього дня виконував його обов'язки. І також призначили нового уповноваженого з розвідки. Це такий собі Віктор Гвоздь. Але починалося все сьогодні вранці на Погоджувальній раді. Там народні депутати оголосили про початок президентських виборів, до речі, на які сьогодні все-таки виділили гроші. І також заявили про те, що впродовж 10 днів має бути сформовано новий уряд. Про те, що відбувалося на Погоджувальній раді, знає моя колега Ірина Заєць. Пропоную її послухати і подивитися.
Головна інтрига ранку понеділка – чи з'явиться на роботі президент, який все ще може відмінити усі постанови вихідних. І от в залі погоджувальний початок засідання з'являється Олександр Турчинов, унікальна нині людина. В його руках зосереджена тепер найбільша влада в історії новітньої України. Одразу три посади – голови Верховної Ради, координатора роботи Кабінету міністрів і одночасно виконуючого обов'язки президента. Януковича немає. Турчинов говорить про негайну необхідність формування нового уряду і катастрофу в економіці.
В казначейському рахунку відсутні кошти. Нам необхідно віддавати борги, які запозичували Янукович з Азаровим і своїм оточенням протягом останніх 4 років. Всі економічні баланси порушені, а рахунок запозичень. Саме ці питання треба розв'язувати. Треба єднати країну.
Розмову підхоплює Арсеній Яценюк. Казна пограбована, потрібен уряд.
Вважаю, що до складу уряду народної довіри повинні ввійти представники Майдану.
Рятуватимуть українську економіку хочуть новими боргами. Вже готова підставити своє плече Європа. Із терміновою заявою для журналістів приходить прямо посеред засідання ціла європейська делегація. Вона в Україні.
Я не можу назвати конкретні цифри фінансової допомоги Європейського Союзу, але вже довго протягом року обговорювалися цифри між 18 і 20 мільярдами доларів.
На що витрачатимуть гроші, обіцяні європейцями, Олександру Турчинову звітувати ніколи. Він поспішає, тому виходить із заявою без уточнюючих питань.
Більшість керівників покинули свої робочі місця, не передавши нікому справи.
А от вчорашня більшість тепер меншість. Це єдина заява Олександра Єфремова.
Мы приняли решение, что мы уходим в оппозицию.
За це ви повинні вибачитися перед українським народом за вбивство людей.
Олег, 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 я прошу сісти на місце.
А не висказують опозицію.
Я прошу сісти на місце.
Кайся перед людьми, вибачайся за вбитих людей, за те, що довели твої руки, оці махання довели до цього.
Олег, сядь, будь ласка. Олег. Олег, я
Лави найбільшої ще вчора фракції в парламенті поріділи на понад 70 її членів. Їм бідкаються, погрожують. Що робитимуть далі і чи висуватимуть свого кандидата на пост президента, має вирішити найближчими тижнями з'їзд партії. Ірина Заєць, Юрій Долгоручко, програма «Вікна», СТБ.